Що, друзі, ранок, були сьогодні морози, але, як бачимо, все, слава Богу, якось, не знаю, яким дивом, але вціліло. Давайте ще не був за хатою, що там робиться. Підемо подивимося. Тут наче всі живі. О, звісно, холодно, якщо чесно. Так. Тупо реально з вами теж йти страшно, чесно кажучи. Серйозно стрьомно, тому що думаєш, що воно буде. Так, гортензії живі, спірея жива. Сусіди живі, ну вже якби щось дрилять. Так, тут наче. Ну, зауважу, що тут в мене будинок, розумієте? І тут, коротше, тепліше значно. Прирости живі. Слухайте, може шанси є, що голуби полетіли. Може, буде краще, слухати, щось. Ну, слухайте, наче живе, слухайте, все. Що таке диво буває, чи що? Є бузина. У нас сьогодні було -1 вранці. Так. Ну, ось дивимося, що трошки, ось, бачите, пошкодило бідні лілейники з цієї сторони, а тут що у нас? Ну, тут практично не ушкодження вони, нормально. Може, тут просто більше сонця, думаю. Так, що у нас дивимося? Дивимося молоді прирости хвойних. Живі. Попелиця блядська жива. Треба травити буде днями. О, клен, що у нас Starfish. Що у нас? О, живий, молодець. Бомерія, бачите, яка красива це платаніфолія. Це родичі крапиви. Я зніму для вас теж відео цікаві. Так. Підемо по цьому. <clears throat> Я ще все ще хворію. Бузина жива, наче листя живе. Дуби живі. Так, хвойні. Слухайте, може пронесло? А може, хто його батька знає. Клени живі. Що там кленом буде? Так. Дивимося гортензії, підемо подивимося зараз з вами. Так, гортензії живі. Живі гортензії. Кішка жива, Ханя моя. Так. Живі, живіше всіх живих. Бузок. Слухайте, може. Ну це, напевно, ще до того не пов'яло. Бузок трошки, бачите, прихватило морозом, ну відцвіте. Не так уже довго. Єдине, що у нас робиться в тіні тут. В тіні подофіли живі. Молодці, холодці. Даже, бачите, даже зав'язав ягодку, слухай, молодець. Купини живі, папороті живі. Так. Що цікаво тут. Ну, бачите, мене просто такий участок, коли я позначу багато, багато зелені, бачите, не поле, то воно то, в принципі, є шанси, що буде жити. Так, глауцидіуми живі. Так, що ще цікаво. Так, тут у нас живе все. Чудово. Бачите, прихватило квіти калини. Ну, це таке, знаєте, що відцвітається, в принципі, не так страшно, якби гілки. Трошки, звісно, попаскудила бідна ось моя ця. Ви поняли хто. Верба.
Верба моя. Так, що у нас тут? Все одно, знаєш, так дує холодом таким, все одно піддуває страшно. Так, тут у нас всі живі, живі, живі. Дуб живий. Так, дивимося, що тут ще цікаво. Тут просто більше вже було протягу, того тут, напевно, страшніше мені дивитися трошки, чесно. Якщо... Так, ну, наче більш-менш всі. Модрини живі. Щось вже пахне. А, пахне бузок. Так. <coughs> Так. Що ще цікаво. Шеріл, де ти взялася? Ти жива чи ні? Кажи быстро. Жива, звісно. Дивимося, що під ноги. Солідаго живий. Геді-гей-гей. Геді-гей-гей. Трошки, звісно, непереливки гібіскусом, якщо чесно. Бачите, такі ніби як скляні водянисті листочки, ну. Причому скрізь, бачите, і там, і скрізь воно. Такі, бачите, як скляне таке воно бідне. Ну, відросте. Все рівно воно постійно все відросте. Так. Бачите, цефалантус схватило приморозками. Бідний. Думав, що обійдеться. Ну, слухайте, поки що небагато жертв. Мурчик. Кіт сусідський, привіт. Так. Робінію трошки під... Ну, ні, хоча нормально, вже відійшла. Бо... Чи ні, не знаю. Ну, таке, звісно. Йдемо дивитися далі, що робиться у нас тут. Бачите, полуниця цвіте. А казали, що сьогодні тільки вже буде, не буде вже мороза. Нормально. Це теж. Ян Замойський дуб. Ну, бачите, він такий зелений. Він взагалі, мабуть, такий дуже красивий-красивий. А він дуже гарний по-своєму, але не такий, як я хотів. Ой, що ж ти придовбався. Так, гадючники живі. Red Umbrella такий красивий. <coughs> Так, тут у нас живі, папороті живі. Так, що ще орхідеї живі. Я живий поки що. Так. Така штука прикольна, називається якось саурум, чи помню. В нього потім, коли виростає квіточка, то в нього стає білий листок і такі, типу, волоті. Дуже схоже на смілацину, на ментатею. Штука прикольна, така цікава. <coughs> Так. Угу. Йдемо далі дивитися, що робиться. Тополі саджанці живі. Ханька. Ну, це таке не було, в принципі. Астільбоїдес, боже, слава Богу, пережив. Я думаю, що буде гемба йому, як правило. Це астільбоїдус, ну, трошки, бачите, трохи, звісно, прив'яло, але живі тканини. Прекрасно. Йдемо далі. Там, тут мене тут затишок, а дивимося там, де Більш відкрите середовище, там мені, чесно кажучи, страшно. Що буде, але якось воно буде. Шеріл пасеться. Їж, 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 доць. Так. Та що ти не тікай, їж. Так, йдемо далі дивитися. Так, заходимо в тінь. Трошки, бачите, взяло теж. Взяло кремену. Тут у нас живі всі. О, подофіл. Подофілчик. Киця моя споті доті ще не розпускався, слава Богу, може переживеш це все. Триліуми, папороті. Тут живі всі, теж кенгашома жива. Так. Хости живі деякі. Ну, у мене просто їх мало. Того, типу, я не роблю акценти. Сьогодні, до речі, бачив, там мій знайомий продає хосту, спомнити, десь 1800 гривень. Там же давай, ж, типу, ми з Харкова, нам нечего есть. І пошло-поїхало. Причому, що людина сама кожного дня, це продавець під бомбами майже живе. І каже: ой, знайшли коли продавати. Я кажу, завжди оці маніпуляції, хто з Харкова сидить, ну, типу, ну, коротше, окрема історія, просто мені коли сказати, типу, що скільки должно стоїть, це хоч зразу взяти і, типу, і вклепати. Тому що, кажу, завжди рослини це вам хобі, а не якась таке падло. Ти бачиш, що кроти, походу, нариваються. Чи хтось непонятно хто. Це мені, бачите, ось копитняк. Коротше, те, що стільки должно стоїть хоста, все остальне. Понятно, типу, якщо ти не колекціонер, що для вас що така хоста, що така хоста, це майже однаково. Але коли ти колекціонер, то, звісно, ти розумієш, скільки воно що стоїть. Як мінімум. Коротше, це словоблуддя, понімаєте, почалося. Це коли це все. Ой, коротше, і давай, і там і обзивати, і клясти все, що хочеш. Коротше, ну люди просто вже настільки вже з ума сходять, що не розуміють, що наші вороги росіяни, а не оце, що робиться в нас тут, понімаєте? Бачите, трошки про це примерзло листя дейції. Похироплідник хамелеон живий. Молодець. Коротше, багато ким я розчарований з людей, але якось головне росіян перемогти, а там вже буде видно, що робить з нашими цими всіма. І почекунами, і всіма остальними, хто що робить. Так, о, бачите, ось моя красунечка ренутрія підмерзла. Гліцинія теж, бачите, схватило листочки молоді. Ну, слухай, це не так страшно, зараз якраз саме розпал, то воно <coughs> відросте. От, звісно, ренутрія, бідна, з мене срачі, бо це ще не оброблена територія. Бачите, підхватила бідолашку. Ну, хоча, бачите, тут нижче то це. Гортензія, бачите, петіоларіс. Ця Міранда, яка красива. Тут нарешті зробили гірчаки, зробили тінь. Все береза мене, бачите, що пурпурея, то живі. Да, конечно, що вам сказати.
Йдемо дивитися, що у нас тут клени. Клени і церсиси. А, да, конечно. Ну, ось в мене Аралія King of Sun примерзла, бідна. Ну, от росте теж, думаю. Трошки йому теж важко. Церсіс, як не дивно. А, ні, теж все, бачите, підбило трохи. Теж підростають вони, церсіси. Тут теж, бачите, листя покалічене. Підросте. Каліканта ось схватило. Це Hardledge Vine. Підхватило. Ну, він теж відросте, це не так страшно. Так, хоча бачите, ось цю. А, теж каліканти підхватило трошечки Венеру. Ось гібіскус теж примерз. Sugar Tip росте. Так, клени не в порядку. Це теж бідний калікант, бачите, Атени підмерзла. Але там, бачите, там ні, ну, теж ще відросте. Там всі на місці. Так. Звісно, важче всього дається гібіскусам. Оці всі нежданчики. Так, що в нас далі йде? Флокса наче жива, підмерзли звіробої. Хоча, чого питається? Теж, бачите, мабуть, був вітер трохи, то воно. Ой, бідна Абіона, звісно, в'язу, дивіться, як ясен, вірніше, шкода. Буде кучерявіший. А що зробиш? Знаєш, там накривай, накривай. Я пробую накрити собі тут все, що Україну накрити цим куполом, що рослини. Ну, на болотах все нормально. Тут, бачите, я займаюся розсаджуванням. Всім покажу, до речі, бачите, на варігатні ростуть очерети. Ось такі красиві з білою варігатністю і ось такою жовтою, дуже гарний. Красивий там очерет, ой, рогоза. Ось тут у мене ось мої красунчики. Забув, як називаються вони. Коротше, такі ароїдні. Скажу потім. Так. <coughs> Метасеквої, щось бачу погано теж. Чи воно таке є, хто його знає. Гінго бідний теж, бачите, ось померзли. Блядство таке, звісно. Так. Ну, хоча дивлюся, як люди там вже все померзали, картошка все на світі, то думаю, гінго це не саме страшне, що може бути в світі. Підмерзла трава, це еріантус. Так. Гейша, вже важче. Так, що в нас тут? У нас було, мабуть, тут тихіше, думаю. Карикатура вігела.
Так. Живі всі. Печкін. Бідна, боже, наш то її, то попелиця жре її, то морози. Жива поки, теж, бачите, дуже красунчика, вона підмерзла. О, вже дивіться, ух ти, вже чубушники цвітуть. Так, нюхаємо. Ковіда нема вже, чудово. Катальпа, бачите, схватила верхи. Так, та нас тихіше. <coughs> Це називається сосна Веймутова Pacific Sunrise. Дуже гарна, бачите, в неї такі голочка жовта, блакитна і зелена. Що в нас тут в тіні робиться? Так, фотергіли живі. Живі бузульники. Бачите, тут, припустимо, ні, калькан теж схватило, бачите, яке от листячко. Хоч трошки поцвів. Ну, що ти зробиш, правда? Що тут бамбуки? Бамбуки. Asian Wonder трошки починає вже нарощувати. Боже, він таким буде величезним цим чагарником, цей сорт бамбука. Трошки аспарагуса прихватило карликового. Так. Це в мене Міріка пенсільванська. Так, ну наче, слухайте, обійшлися дуже малою кров'ю. Якщо порівнювати з тим, що людей я бачу там на Харківщині у всіх смислах, то. <coughs> О, господи, так, дивимося, бузки живі всі. Так, красива серенада, да? Ця бузина. Так, тут у нас теж бідний. Ну, зараз, мабуть, попаде, буде отростати опять сутками. Може, думаю, гінго, воно стільки вже прожило тисячу років, ні, мільйони. А отаке наївне, тобто шкода. Попадає, виросте нове, друзі. Ну, більш-менш кажу, бачимо, друзі, що нормально у нас поки що ще з цим всім. Бачите, вже зростають сосни, ялини, все остальне, бур'яни, само собою. Так, ну, наче більш-менш. Друзі, все окей. Бережіть себе, бережіть свої рослини. Вже наче морози відступають, то буде більш-менш. Ну, тут конколор примерзла, бідна. Буде. Ой, коротше, ладно, друзі, все. Пока-пока. Цьом-цьом.